Працювати з тістом третьокласників навчає викладачка вищого професійного училища Вікторія Крижня. Аби дітям було весело та комфортно, перш за все, говорить, створили дружню атмосферу.
Ми готуємо з прісного тіста, формуємо вареники, пельмені, хінкалі, хачапурі, манти.
Так, додає, не лише навчають дітей корисним навичкам, а й розвивають їхню дрібну моторику. А ще це весело й цікаво, каже школярка Ліза Сторчоус.
Нам червоне принесли тісто, зелене і оранжеве. Я би хотіла сама попробувати вареники готувати.
У сусідньому кабінеті заняття у десятикласників. Його проводять фахівці громадської організації «десяте квітня». Спочатку діти поділились на команди, а потім зображають булінг. Таке завдання обрали, адже останні кілька років ця тема стає все актуальнішою, розповідає один з тренерів Микола Грабовий.
Потрібно дітям не лише розповідати, як саме самому не потрапити в булінг, але і допомагати їм в тому, щоб вони могли зрозуміти, в якому стані знаходиться їхній товариш.
А ще така групова робота допомагає розібратися в своїх емоціях, розповідає школярка Владислава Махно.
Зараз нас мотивують, наприклад, намалювати те, що ми відчуваємо в собі, що ми б хотіли обговорити, що ми хочемо показати, що про це знали. Якісь там маленькі підштовхи можуть бути, якісь колючі фрази. Це може бути, знаєте, так, начебто по наростаючому.
Заняття проводять у всіх класах, адже мета викладачів не лише нагадати дітям про булінг та толерантність, а й навчити їх бути взаємовічливими і в своїх родинах, розповідає заступниця директора школи Лідія Мисько.
Всі ці заходи, я думаю, нададуть можливість їм сьогодні достукатися не тільки до свого серця і до сердець всіх своїх друзів, всіх батьків, всієї нашої громади для того, щоб бути на сьогодні ще більш витривалими і, звичайно, відвертими і чесними один з одним. Задіяні в проведенні заходів більше вісімнадцяти організацій нашого міста, з організацій, які проводять профілактичні заходи з учнями і по безпеці життєдіяльності, і по попередженню насильства, злочинності, правопорушень.
Такі заходи гуртують родини, розповідає мама школяра Олена Рилькова.
Діти зараз заведені, ну, війна, постріли, психіка поломана у дітей дуже сильно. Це, по-перше, згуртовує і батьків, і дітей. По-друге, діти, як в наш тяжкий час, якийсь, отримують якийсь позитив, якусь радість якусь.
Ольга Лисенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.